Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 26 в нас жовтня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів. Для вас я вибрав один ряд, зараз покажемо вам ліву сторону, потім буду вертатися по правій стороні. Побачимо, які ціни на автомобілі, друзі, що продається. І поговоримо сьогодні ще про підняття нашого податку військового збору при другому продажі, третьому продажі автомобілів чи свіжій реєстрації автомобілів за кордоном, точніше, першій реєстрації автомобілів за кордоном. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Volkswagen Tiguan 2012 року, 2-літровий бензин, автомат, 205 тисяч пробігу, ціна 10 600 зі шкіряним салоном. Fiat Freemont, семимісний, 2-літровий дизель, автомат та повний привід в рідній фарбі, 241 тисячу пробігу 2012 року автомобіль. Opel Zafira, так, Fiat зі шкіряним салоном та Tiguan також. Zafira у нас зі тканинним салоном, 2-літровий дизель, 216 тисяч пробігу, семимісна, ціна її 9900 2011 року. Peugeot 508 GT, друзі, це 2,2 дизель, понад 200 кінських сил, 206, автомат. 209 тисяч пробігу, ціна 13 800. Це є спортивна версія 508 Peugeot, уявляєте, як вона понад 200 коней, як цей автомобіль чітко їде. Nissan Qashqai, офіційно куплений в автосалоні від першого власника, 17 тисяч доларів ціна, 15 рік, 71 пробігу і коробка передач автоматична. Повернулася з тест-драйву ось така Q5, 15950, 13 рік, 176 пробігу, 2-літровий бензин. Контакт власника, кому треба, вам обов'язково дамо. Видно, що в гарному збереженому стані. Можливо, були дуже-дуже легкі пошкодження. 17950, 2,2 дизель автомат, максимальній комплектації 15-го року. Дизельна Mazda CX-5 європейчка в нас. Поруч у нас дві Mazda CX-5. Це Grand Touring, максимальна комплектація, 2,5 бензин, 59 пробігу 18-го року автомобіль в синьому кольорі з білим шкіряним салоном. І з чорним шкіряним салоном біленька Mazda CX-5, також комплектація Grand Touring з люком, проекцією, пам'яттю сидінь. Повнопривідна ось така красуня з двоколірними легкосплавними дисками на синя, з такими красивими сірими у нас біленька. Hyundai у нас без цінника, тому її пропускаємо. Йдемо до Мініка. У нас Міні Купер 7813 року, 1,6 бензин на автоматі, 140, 148 тисяч пробігу.
Opel Astra, ціна і 9700, 1,6 дизель. 16-го року, 231 пробігу, тканинний салон, коробка механічна. Та двоколірні легкосплавні диски. Ціна досить класна. Audi Q5. 27 600 доларів ціна такого автомобіля. 500, точніше, бензин, автомат, 137 пробігу 20-го року дане авто. Поруч Дореста у нас Q5 з білим шкіряним салоном. Комплектація Premium Plus, 2-літровий бензин, 160 пробігу, 13 року, 14 300 ціна. І дуже красивий синій колір. Volkswagen Tiguan. 15 тисяч доларів 16 року, 93 пробігу, з двокольорним шкіряним салоном, білий з чорним. Свіжо пригнано на транзитних номерах з Америки. Поруч такий у нас Hyundai, 12919 рік, 1,6 бензин, автомат, 80 тисяч пробігу. Друзі, на всіх цінниках є контакти власника, і ви можете обов'язково зателефонувати, якщо вас машина зацікавила. От, наприклад, підходимо, у нас Тігуанчик, 15 тисяч доларів, 16 рік, номер 098 220 58 89. Ви телефонуєте власнику, уточнюєте всі деталі та подробиці по автомобілі, обов'язково перевіряєте перед купівлею. За бажанням укладаєте договір купівлі-продажу в нас чи в будь-якому зручному для вас місці і вже їдете на такому автомобілі додому. Тобто всі деталі не стидайтесь, телефонуйте, запитуйте власника. І, як завжди, на цінниках у нас логотип компанії AUTO.RIA, це наш генеральний партнер. Коли ви продаєте автомобіль, дуже його зручно продавати в нас на авторинку, адже тут реально живі клієнти ходять, от на ваших очах дивляться, і паралельно виставляти автомобіль на сайт AUTO.RIA. Так ваші шанси продати вдвічі швидше. А щоб виставити безкоштовне оголошення, ви можете приїхати до нас на Карбазар, поставити ось так свій автомобіль на продаж, прийде менеджер компанії AUTO.RIA, пофотографує його, заповнить всю інформацію та безкоштовно додасть на сайт компанії AUTO.RIA.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Audi A6, C7, 24 тисячі доларів 18 року, 3-літровий бензин, коробка автомат, в седанчику. Дуже красиво виглядає, подивіться, просто яка красунечка. Чорна з чорним шкіряним салоном.
Поруч Audi Q5 і поруч ще Audi A4. Дуже красиві машини у нас. 20 рік ось ця Q5. Ой, перепрошую, 13 рік, 20 тисяч доларів ціна, 3-літровий дизель, 198 тисяч пробігу з білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Поруч Audi A4 B9, Quattro, повний привід, 18400, 19 року, 2-літровий бензин та 115 тисяч кілометрів пробігу з чорним шкіряним салоном. Toyota Camry, ціна її 7200, 2,4 газ, бензин на механіці, 396 тисяч пробігу 7 року і написано, що автомобіль в рідній фарбі. Peugeot 3008 в комплектації Allure 14 року, 1,6 дизель на автоматі, 177 пробігу, ціна 11400, є проекція, навігація, перед-зад парктроніки та чорні легкосплавні диски. Досить класно виглядає. Mazda CX-30, ціна її 22 700, 23 рік, 2,5 бензин, коробка автомат, 48 тисяч пробігу та повний привід. Можна сказати, нове авто. Меган другого покоління, 1,6 бензин, механіка 8 року, 242 пробігу, ціна 5200. Поруч ось такий Каджар, 1,5 дизель, коробка механічна, 17 року, 162 пробігу, ціна 14600. Так, Мерседес у нас електричний ми пропускаємо, він без цінника. Йдемо до Volvo у нас. Якщо не помиляюся, S40, седанчик. Ціна її 8600, 10 року, 1,6 дизель, 220 пробігу. Салон білий шкіряний, на жаль, коробки я не бачу. Отам люди дивляться, не будемо їм заважати. Nissan Sentra, 1,8 атмосферний двигун, 7 тисяч доларів ціна, 300 тисяч пробігу, 14 рік, коробка автомат. Написано, двигун роблений. Друзі, 14 року за 7 тисяч доларів седан на автоматі. Досить непоганий варіант. У нас є ось такий ще Land Rover в цьому ряді, 10600, 10 року, 2,2 дизель, механіка, 232 пробігу. Що, друзі, я вам показав праву сторону, тепер переходимо до лівої сторони. І одразу давайте поговоримо про підняття першої реєстрації та, відповідно, податку на продаж другого та третього транспортного засобу. Всі ви знаєте, що піднімають військовий збір з 1,5 до 5%. Відповідно, це також і буде на другий продаж і тих автомобілів, які свіжо пригнані із-за кордону. Попри те, це не буде стосуватися Військовослужбовців, вони не будуть сплачувати цей підвищений податок. Тому, друзі, якщо би ви хотіли придбати автомобіль, бажано це зробити до листопада, зареєструвати, вже у вас є ще трошки часу, ще по старим цінам, без підвищення податків. Отож, на це звертайте увагу, буде перша реєстрація транспортного засобу дорожча. Чим дорожче автомобіль, тим, відповідно, буде дорожча перша реєстрація автомобілів на транзитних номерах. І, друзі, з транзитними номерами так само треба бути обережним. Якщо ви купляєте десь в незнайомому місці, треба на транзитних номерах вважати. Якщо ж ви купляєте автомобіль на Карбазар на транзитних номерах, ви можете договір зробити купівлі-продажу у нас ось там на головному офісі, ось він там жовтий попереду, ось його так видно. Ми все вам під камерами допоможемо це все передати кошти, виписати договір, все під камерами. Тому, друзі, якщо ви хочете безпечно купувати автомобіль, не боячись десь не під березою, не на якійсь вулиці, незрозуміло де, приїжджайте на авторинок. Тут можна купувати автомобілі безпечно, вся територія в камерах, гроші ви передаєте під камерами, на транзитні номера виписується у нас на офісі договір купівлі-продажу, тобто гроші ви передаєте під час того, як вже ви договір отримали, звірили, і так само все це відбувається на камеру, тому ви можете бути впевнені, що в нас ви купите безпечний автомобіль і поїдете додому, і цей автомобіль зареєструєте, поставите номера без ніяких проблем. Що ж, а я продовжую показ автомобілів, позаду мене ще їх величезна кількість. Погнали! Такий Opel приїхав, власник дописує по ньому цінник, продовжуємо огляд. У нас Nissan Juke повнопривідний, 14-го року, 115 пробігу, ціна його 13 700. Коробка автомат. Opel Vectra, ціна його 5600 доларів 8 року, 2,2 газ бензин на механіці, ГРМ замінений, плюс другий комплект коліс, 172 пробігу. B8 Passat у нас в наявності, 14 тисяч доларів 16 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 255 пробігу, 16 року авто. Toyota Urban Cruiser, повний привід, 1,4 дизель, механіка, 9 року, 7800, 195 пробіг. Kia Sportage, повнопривідний, 7900 ціна, 2-літровий бензин на механіці в рідній фарбі, 7 року. Щось підозрюю, що це у нас офіційно куплений в автосалоні. Peugeot 508 в седані, 12500, 16 року, 305 пробігу. На жаль, контактів на ціннику немає. Renault Kadjar у нас 18 року, 1,5 дизель. Комплектація Intense, 212 пробігу. Єдине, я не бачу коробки. Коробка автомат. Ціна 16 700 за 18 рік за Intense. Непогана. Jeep Renegade 11316 року, 234 пробігу. У нас 2,4 бензин. Газ бензин, контакти зафіксували.
BMW 3 16500, 16 рік, 42 тисячі пробіг всього-навсього, 2-літровий бензин та коробка автомат. Chevrolet Volt, 16 тисяч доларів, 15 року. У нас гібрид, 147 пробігу. Так, у нас Mazda CX-5 офіційно 16 року. 149 пробігу. Також контактів на ціннику немає і ціна хороша, 12 900 на неї. На жаль, не написали контакт. Продовжуємо. Audi Q5 22 тисячі доларів, 16 рік. 2-літровий бензин на автоматі, 125 тисяч пробігу. Преміум плюс комплектація. Audi A6 13 року, 13600, 3-літровий у нас бензин, коробка автомат, 202 пробігу. Volkswagen Tiguan, повнопривідний, ціна його 13 400, 14 рік, 2-літровий бензин автомат, 195 пробіг. 5008 Peugeot. Ціна 25 800, 17 року, 2-літровий дизель та коробка автомат. І це у нас комплектація ще, друзі, GT Line, дуже класна комплектація. B7 Passat Sedan 12 року, ціна 11 900, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 156 тисяч пробігу в даному автомобілі. B6 Passat 6710 року, 2-літровий дизель на автоматі, 260 тисяч пробіг, в кузові універсал. Volkswagen Atlas, у нас величезний кросовер, 24 тисячі доларів, 19 року, 3,6 бензин автомат, ціна 60, ой, ціна 24 тисячі доларів, 65 тисяч пробігу, друзі. Tiguan Allspace на огляді у нас це семимісна подовжена версія, більше місця, просторіше автомобіль 19 року, 82 пробігу, ціна 20 950. Renault Kangoo, 1,5 дизель на механіці, 8 року, 212 тисяч пробігу, ціна 5600. Досить гарна ціна на дизельний кенгурик. Продовжуємо далі. BMW X3, ціна 16 900, 2-літровий дизель, 274 пробігу, коробка автомат в М-пакеті. Поруч у нас Audi Q7 8 року, 3-літровий дизель, автомат, 305 тисяч пробіг.
Hyundai Santa Fe 17900 13 року, 2-літровий дизель автомат та повний привід, 209 тисяч пробіг, також семимісний. Toyota Corolla буде завершити наше відео, 1,6 бензин, механіка, 13 року, 110 пробігу. Що ж, друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. Пишіть в коментарях, які б ви автомобілі хотіли бачити. І до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.